Добрий день, діти! Малята, я запрошую вас на заняття з фізичної культури. Дітки, ми будемо з вами сьогодні подорожувати на квіткову галявину. Ми будемо проходити випробування з вами, і за кожне проходжене випробування ми будемо знаходити квіти. І я пропоную вам назбирати букет. Але для цього нам треба з вами гарнесенько розім'ятися. Тож, увага, за мною кроком руш! Крокуємо, спинка рівна. Руки на пояс, йдемо навшпиньках, спинка рівна. Не штовхаємось, дивимось уперед. Крокуємо, як справжні спортсмени. Руки на пояс, йдемо на п'ятах, спинка рівна, йдемо один за одним, не штовхаємось, дивимось уперед. Крокуємо. Зупинились, переходимо на зовнішню стопу, ніжку нашу вивертаємо. Ідемо як малесенькі ведмежатка. Ось так. Спинка рівна. Крокуємо. Руки на пояс, піднімаємо коліна догори. Носочок тягнеться до підлоги. Коліна вище підіймаємо. Спинка рівна. Крокуємо. Розводимо руки в сторони, догори подивились, в сторони, униз. Ще раз руки розводимо в сторони, догори подивились, в сторони, униз. Крокуємо. Повільний біг.
Крокуємо. Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Дихальні вправи нам потрібні для нормалізації дихання та вентиляції легень. Ручки унизу, через тулуб піднімаємо руки догори носиком вдох, ротиком видих. Ще раз. Вдох, видих. Вдох, видих. Розумнички. Переходимо до комплексу загальнорозвивальних вправ. Стали в основну стійку, ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. Переходимо до виконання першої вправи. Руки на пояс. На один повертаємо голівку в ліву сторону, на два назад, на три повертаємо голівку в праву сторону, на чотири повертаємось в основне положення. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. На один нахиляємо голівку уперед, на два назад, на три, чотири те ж саме. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Робимо кругові оберти головою. В ліву сторону. Зупинились. В праву сторону. Головою сильно не крутимо. Розумнички. Стали основна стійка, ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. Переходимо до виконання наступної вправи. Руки перед грудьми. Складаємо їх в замочок і робимо кругові оберти кістями. Розімнемо наші ручки, щоб вони гарненько в нас працювали. Тепер уявляємо, що ми з вами десь, десь на річці і робимо хвилі. На річці, на морі. Ось так.
Руки перед грудьми. Робимо кругові оберти ліктями. В одну сторону, зупинились, в іншу сторону. Руки унизу, робимо махи руками уперед. Зупинились, назад. На один підіймаємо ліву руку догори, на, на два піднімаємо праву руку догори, на три опускаємо ліву руку униз, на чотири опускаємо праву руку униз. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. На один руки розвод... розводимо в сторони, на два руки піднімаємо догори, подивилися, на три руки розводимо в сторони, на чотири опускаємо униз. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Стала основна стійка. Ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. Переходимо до виконання наступної вправи. Руки на плечі. На один робимо нахил тулуба в ліву сторону. На два повертаємось назад. На три робимо нахил тулуба в праву сторону. На чотири повертаємось назад. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Руки на поясі. Робимо стрибки десять разів. Робимо стрибки навколо себе. В іншу сторону. Розумнички. Ну що, дітки, ми гарненько з вами розім'ялися. Тепер пропоную з- разом з вами крокувати далі. Увага! За мною кроком руш.
Крокуємо квітковою галявиною. Дивіться, дітки, ми з вами крокували, і, і я побачила перепони. Нам треба їх поперестрибувати. Ручки наші на поясі, ніжки разом, коліна наші згибаються, руки назад. І стрибаємо на витягнуті руки. Ще раз ніжки разом. Трішки присіли, руки назад, спинка рівна. Стрибаємо. Ще раз. Розумнички. Дітки, ми пройшли перше випробування і знайшли вже перші квіти. Дивіться, які гарні. Давайте будемо їх складати. Крокуємо далі. Крокуємо. Дітки, дивіться, я на квітковій галявині побачила якусь печеру, і нам треба її пройти. Пройти, проходити ми будемо з вами прямо, лівим та правим боком. Спочатку будемо проходити прямо. Ми коли будемо її проходити, ми руками не торкаємось, руки в нас на поясі. Спочатку ніжка, голівка, тулуб. Лівим боком, ніжка, голівка, тулуб. І правим боком. Руки на поясі, нічого не торкаємось. Ось так, розумнички. Ну що, крокуємо далі. Увага, за мною кроком руш. Дивіться, малята, ми пройшли друге випробування, і я знайшла ще квіточки. Їх вже тут побільше. Дивіться, які гарненькі, і жовтенькі, і червоні. Кладемо їх до нашого букету. Крокуємо далі. Малята, дивіться, ми на нашій квітковій галявині знайшли цеглинки Лего. Вони хочуть з нами пограти. Нам треба з вами, руки на, у нас на поясі. Ми правою ніжкою Пересуваємо нашу цеглинку Лего в ліву сторону, а лівою ніжкою пересуваємо цеглинку Лего в праву сторону. Ось так. В ліву сторону і лівою ніжкою в праву сторону. Потім правою ніжкою в ліву сторону. І все. Дітки, ми з вами пройшли усі випробування. І ось тут дивіться, скільки квітів ми з вами знайшли за третє випробування. І жовтенькі, і червоні, і фіолетові, і біленькі. Давайте зробимо з вами букет. Дивіться, який гарний букетик у нас з вами вийшов. Малятка, ви сьогодні гарненько позаймалися. Дякую вам за увагу. Від мене вам лайк та сердечко. До побачення!